Виконуємо практичне завдання один до параграфа сорок чотири за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Клацнемо десь за заставкою, щоб вона зникла. І бачимо, у нас на сцені вже знаходиться куб. Нам кожну грань даного куба потрібно розмалювати іншим кольором. Для цього потрібно створити матеріал. Матеріали можна створювати зразу в даному режимі об'єкта, або перейти в режим редагування, і також можна створювати так само. І створюється матеріал аналогічно. Отже, створюємо матеріал. Для цього вибираємо властивості матеріалів. І за замовченням є деякий матеріал ось такого кольору. Давайте змінимо назву матеріалу спочатку. Клацаємо по назві двічі лівою кнопкою миші та надамо назву матеріалу cube red. Отже, зрозуміло, це має бути матеріал червоного кольору. Натиснемо ось тут «Вжити вузли» для того, щоб перейти до спрощених властивостей матеріалу. І клацаємо по базовий колір. Вибираємо ось тут колір червоний. Бачимо, у нас куб став повністю червоного кольору. Поки що в нас так і буде. Тепер додамо ще один матеріал. Для цього натискаємо ось цю кнопку плюс. Натискаємо новий. Перейменовуємо. Тепер вже у нас нехай буде зелений куб Green. Знову вжити вузли, базовий колір, у нас буде зелений. Ну а тепер, як зробити так, щоб одна грань була зеленого кольору? Саме ось тут нам і потрібно переходити в режим редагування, отже, перейдіть в нього, якщо ви ще не перейшли. І ось тут вибираємо режим вибору, вибір граней. Вибираємо одну грань, яку ми хочемо зафарбувати, вибираємо матеріал та натискаємо призначення. Бачимо, тепер вже в нас зелений колір. Думаю, вже все зрозуміло. Я вже кожну грань зафарбовувати не буду. Єдине, що додам матеріал чорного кольору, якщо ви захочете зафарбувати в чорний. Назвемо куб Black. Бачимо, ось тут у нас чорного немає. Отже, переходимо в режим R G B. І чорний колір — це коли в нас Red, Green і Blue є нуль в режимі R G B.
Бачимо чорний. Ну а далі так само. Вибираємо грань. До речі, щоб дивитися на куб з усіх боків, тобто обертати сцену, затискаємо коліщатку миші та протягуєте. Вибираємо матеріал і призначення. Ось так. Інші грані зафарбуйте вже самі. Матеріали створюються таким самим чином. Давайте тільки збережемо файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. І я збережу з назвою Завдання сорок чотири один. Зберігаю у власній папці. Зберегти файл Blender. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!